Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся на ділянці колекційного розсаднику бобових культур Центру генетичних ресурсів рослин України. Тут розмножуються різні сорти, десятки, сотні і навіть тисячі сортів різних бобових культур. Дуже цікаво, тут є і квасоля, і соя, і сочевиця, і нут, і горох, і різні-різні інші бобові культури. І конкретно сьогодні ми поговоримо про нут, оскільки вже надходить час, коли скоро буде збиратися ця культура, то в цьому відео поговоримо про нут, а в наступному про інші культури. І для того, щоб показати і роз'яснити конкретно, які сорти, які е, тут підвиди представлені нуту на, е, на цьому дослідному полі, на цій ділянці, я попрошу е, завідувачку е, лабораторії бобових, зернових та круп'яних культур Центру генетичних ресурсів рослин України Ольгу Миколаївну Безуглу. Добрий день, Ольга Миколаївна.
Добрий день!
А роз...
Я рада вітати на нашій е, розсаднику колекційному. Зараз ви бачите розсадник нуту. п'ятдесят зразків у нас в цьому році висіяно. А колекція нуту в нашій національній колекції е, налічує ну, майже дві тисячі зразків. Але тут можна побачити різні види, різні різновиди нуту. Це і нут світлонасінневий, от ви бачите,
Зараз покажемо. Це сві...
це світлонасінневий.
світлонасінневий. Ага, це...
Зараз ми пожертвуємо одним бобом
Ага. Бачимо, бачу, бачу, таке, да.
з округлим насінням.
Ну, ага.
Нут ще називають е, пуп'яшковий горох, е, бараній горох.
До речі, а до речі, оцей е, нут, який ви показуєте, саме оцей сорт, він такий нестандартний, він круглий, практично як горох посівний, схожий більше, так?
Ну, да, його часто плутають з горохом. Но от з таким, ну, з горохом не осипаючим.
Ага.
Ну, це нут, <laughs> це не горох. А оце нут темнонасінневий.
Ага. І я дивлюся, о, оцей сорт темнонасіннєвого, він в два рази менший, ніж світлонасінневий.
Ну, по, да, по довжині рослини, от насіння дрібне
Такий, він такий, якби приземлений. Ага.
і таке коричневе.
Ага, це вже коричневе і воно більш зморшкувате.
Да, і воно, оце от форма насіння називається голова барана.
Ага, дійсно схоже.
Бачите, воно схоже,
Схоже на баранячу голову в мініатюрі.
да.
Так.
Вот.
А це, а оце зразок крупнонасінневий со світлим насінням. Ну, він ще не набрав повністю свою. Це голова сови, форма насіння.
Ага, от я. Е, ой, о- одна упала.
Ну, упала.
Зараз я покажу е, той зразок, який ми тільки що е, е, в порівнянні з оцим.
Да.
Е, вони в декілька разів відрізняються по масі.
Да.
Ага. Так.
Голова барана більш кутаста і носик більш виступає. Голова сови більш округла і ну, носик теж виступає, але не так він вирізняється. Ну і по розміру ви бачите значно.
Ага.
Ну, в цьому році насіння не таке крупне, бо посуха і дощі не, не часто перепадали. Але оце насіння буває в півтора рази крупніше. Оце.
Угу.
От звідсіля у нас іде колекційний розсадник темно-насінневого нуту. Ну, якщо різний, різний колір насіння у темно-насінневого, від чорного до червоно-коричневого. Ну, це от такий яскраво.
Ага. К- к- Коричневий.
Ну, він ще не дозрів, він буде коричневий.
Угу.
Мені дуже трудно сказати, я можу тільки на ощупь. Оце,
А це теж і то темнонасіннєвий, і те темнонасіннєвий, але теж по висоті майже в три рази відрізняється.
да, да. А оце, ну,
От подивіться, цей взагалі дуже-дуже низькорослий, буквально тут двадцять сантиметрів. О, цікавий.
оце таке насіння, і коли воно е, до кінця дозріє, воно буде червоно-коричневе, коричневе з червоним відтінком.
Ольга Миколаївна, а підкажіть, будь ласка, все ж таки, е, які б сорти нуту ви порадили для вирощування на присадибних ділянках, а які у виробництві для фермерів, для аграріїв?
Ну, я вважаю, і мені багато людей е, запросять і, м, крупнонасінневий нут. Але він більш е, м, пізній. От подивіться, оце крупнонасінневий нут.
Угу.
Він
Ага.
крупні боби, ну, насіння крупне, ну, пожертвуємо одним бобом. Я щас вам...
Ух ти.
Ну, воно буде чуть-чуть менше, бо коли дозріє.
Угу, угу.
Ну, це отаке.
Ну, це дійсно, е, дійсно таке крупне насіння.
Вот. І воно світле насіння, крупне, світле. І, як бачите, форма рослини дуже така роз-, розлога.
Ага.
Тому в виробництві, е, ну, не дуже вітають отакі. На виробництві вітають інші.
Інші. Зараз покажемо.
Давайте я щас давай. Оце сорт, який в реєстрі знаходиться, в реєстрі України, світлонасінневий, е, Розанна.
Ага.
Це дуже непоганий сорт, урожайний. Він, ми використовуємо його як, е, стандарт світлонасінневого нуту. У нього, бачите, він, ну, в цьому році вообще дуже невеличкий, да, отаке насіння в цьому році.
Угу.
Дуже, е, висота рослин невелика, але він і отакий, як правило, буває.
Ага.
Але ви бачите, отака форма рослини, яка дозволяє комбайну добре, е, зібрати його.
Так, дійсно, він досить таки високий, бачите?
Да.
І основна маса бобів е, знаходиться от е, в другій, е, ну, скажімо так, на висоті, в верхньому ярусу.
Да, більше двадцяти, двадцяти сантиметрів.
Внизу немає взагалі бобів, е, а вгорі от, дійсно, е, вся маса бобів зосереджена вгорі.
Угу. І з поп-, і з попереднім ви, е, могли побачити, яка форма рослини у попереднього зразка і у цього.
Угу.
Попередній зразок – це непоганий зразок для, е, присадибних діляночок, а це у виробництві використовується.
Ольга Миколаївна, дуже дякую за такий цікавий огляд сортів. А підкажіть, будь ласка, нут взагалі можна їсти в сирому вигляді, без термічної обробки? Я знаю, горох найчастіше їдять. І взагалі, які бобові культури можна їсти без обробки в сирому вигляді, а які не можна?
Ну, ви знаєте, що горох зелений всі полюбляють і їдять, і його можна і діткам давати після шести років. От. І нут. Чина можна їсти сирою, і нут. От коли насіння набуває отаке, ну це вже він перезрів, а взагалі зелений нут, зелених бобів, коли він, е, ну, технічна стиглість, як ми кажемо, набирає розмір максимальний і буквально перед началом дозрівання, от тоді нут, у нього дуже специфічний вкус, його можна їсти без, е, того, що ви одержите, ну як це сказати, небажані, небажані, небажану реакцію вашого організму.
Ага. Дасте якусь алергію, так? Ага.
І дуже вкусний суп з зеленого нуту.
Дуже дякуємо, вже аж захотілося супу. Ольга Миколаївна, я дуже вам вдячний за таку розповідь, за таку невеличку міні-екскурсію. Насправді, друзі, тут настільки багато різних культур, різних сортів представлено, що в одному відео про все це розповісти просто неможливо. Тому, якщо вам цікаво, то я буду просити Ольгу Миколаївну і далі розказувати про квасолю, там, про сочевицю, про боби, про багато-багато чого цікавого.
Про вігну.
Про вигну. Е, так, е, якщо це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також ми не все встигли вам показати і розказати, але е, Ольга Миколаївна дозволила дати її контакти, тому в першому закріпленому коментарі до цього відео я дам контакти Ольги Миколаївни, і ви можете з нею сконтактувати. Якщо вас щось цікавить, більше дізнатися про нут чи інші бобові культури, будь ласка, запитуйте, я думаю, вона вам відповість. Дуже дякую, Ольга Миколаївна. Ми з Ольгою Миколаївною бажаємо вам гарного настрою, гарних врожаїв і скорої перемоги.
Дякую.
До побачення.
До побачення.